Шановні мої, хочу хвилиночку уваги вашої. Всіх хочу поздоровити з Новим роком, святами наступаючими зимніми всім. Це раз. А по-друге, хочу там готувався, оце, як проспався з Нового року, зразу почав щось поздравляти.
Слухайте.
Коротше, таке во. Тютю Ніні поздравив, пару слов. Такий стишок є. Говорят, что в 45, баба ягодка опять. Ти не поправляй мене, я говорю, що в 45. А я скажу, що в 50 бабушка настоящий клад. Знає, як пристроїть мужа, приготовить вкусный ужин. Дітям дасть мудрий совет, дом в її руках як новий. Нехай кохає вас вся сім'я та поважають всі друзі. Все, що я можу.
Молодець. Молодець.
Сашу запрошую. Я вже це думав, це в привичку.
Молодець.
Для кожного тоста по любасу.
Ксюша, де в тебе що лимон?
І мужа пристроїть, і сім'ю пристроїть.
Може, ми лимони свої поміняємо вже, чи вони ще не
Мам, надо мені
Рая, давай свой лимон.
Давайте, дівчата, вперед. Бо я старався, чесне слово.
Давай. Ну бери іменинниця.
Там всередині все, що можна.
На той стороні беріть, будь ласка, за торт. А, все, гуляй, гуляй.
А вони чули цей тост? Ви чули той тост?
Давайте, конечно, ми переводимо.
А хто казав?
Ви так балуєтесь.
Саша казав, ми чули.
Я жду, щоб Саня
Племянник казав, чули. Саша чи Коля казав?
Саша, Саша.
А це Саша казав, чули.
Ой. Чула, вон де не залетіла.
Ну чого держите, що вам?
Яка ти вся в квадратах, яка ти вся в квадратах.
Саша, що ти не запросив усіх щось таке?
Ну, він
Так, а он бабушке скидку дает. Де флешки, молодежь моя?
Ну, бабушка хай приготовить.
У Ані спитайте.
Яка флешка?
Аня, де флешка, яку ти вчора принесла до Оксани?
Що вам треба?
А в тебе є флешка? Флешка є вже там.
Там один сектор газа в мене. Ну пойдет.
Будемо газувати, яка різниця.
Що включався?
Беріть. Молодіж, беріть.
А у нас є музика.
Ну, а в нас і грає вже. А ви сидіть на нашому пилу.
Ми з привезли пару пісень.
Чуєш? Ми ще зробимо.
Так от пару песен.
Флешку.
Оце ми так і довго програли. Ні, поки Катя.